3 тижні без спікера. Проукраїнський кандидат у спікери Палати представників американського конгресу Том Еммер відмовився від участі у боротьбі за посаду. Тому сьогодні Нижня палата парламенту США вже вкотре намагатиметься обрати третю особу держави. І тут головним претендентом є конгресмен від Луїзіани Майк Джонсон.
Чим його кандидатура небезпечна для України і загалом, наскільки нам важливо знати, хто очолить парламент Сполучених Штатів, розповість аналітик каналу Ukraine World News Андрій Матвіїв. Привіт, Андрію.
Вітаю, друзі! Ну, хто би міг подумати, що нині в американському парламенті, зокрема Палаті представників, буде відбуватись процес, який свого часу в Україні назвали ємним словом «спікеріада». Щось таке занадто тривале, схоже на телевізійний серіал із пристрастями та несподіваним сюжетом. А сюжет тут справді непрогнозований. Власне, от українські ЗМІ навіть вже проголосили приємну нам новину, що кандидатом на посаду спікера Палати Республіканська партія обрала цілком проукраїнського Тома Еммера. Але не встигли ми як слід пролайкати це повідомлення у соцмережах, як виявилося, рано раділи. Боротьба за головне крісло Конгресу триває і не на нашу користь. Але давай відмотаємо цю кіноплівку. На початку жовтня Палата представників відправила у відставку спікера Кевіна Маккарті, власне, вперше в американській історії. А оскільки більшість у нижній палаті парламенту контролюють республіканці, то вони і мали висунути нового кандидата на посаду голови. І тут почалося те, що сигналізувало про глибоку кризу всередині самої республіканської партії, а фактично її поділ на дві різні політичні сили – поміркованих центристів та ультраправих, контрольованих екс-президентом Трампом. Їх так часто і називають «група МАГА» від слогану «Make America Great Again». Цей поділ призводить до того, що одна група категорично не сприймає кандидатів від іншої. І помітно це ще на етапі висунення кандидата на конференції Республіканської партії, ще до того, як кандидатуру винесуть на голосування в залі Конгресу. Найбільше на собі це відчув великий прихильник Трампа Джим Джордан. Тричі він виставляв свою кандидатуру і провалювався вже на загальному голосуванні. Адже для успіху під час офіційних виборів спікера кандидату потрібно забезпечити мінімум 217 голосів. А зрозуміло, жодного голосу республіканцям не дадуть демократи. У них є свій стабільний кандидат Хакім Джефріс, якому для перемоги не вистачає загалом кількості демократів у Палаті представників. Зокрема, лідер демократів так прокоментував оці драматичні події у Палаті представників.
Крайні республіканці МАГА зламали Конгрес. Американський народ платить ціну. Ми повинні йти двопартійним шляхом і перезапустити роботу Палати представників.
Тут варто згадати, що до кількох спроб Джордана посісти крісло або, як кажуть в США, отримати молоток спікера, було і висування Стіва Скаліза. Він переміг у голосуванні серед членів партії, але зняв кандидатуру до винесення її в зал Палати представників. Очевидно, розуміючи, що потрібні 217 голосів він не набере. І цю ж історію повторив конгресмен від Міннесоти Том Еммер. Щойно він переміг усіх інших кандидатів від республіканської партії, як відмовився від номінації на спікера. Очевидно, з тієї ж причини відсутності гарантованих голосів однопартійців. І це доволі погана для нас новина. Адже, мабуть, з усіх інших кандидатів Еммер був чи не найбільш проукраїнським. Сервіс «Республіканці для України», який аналізує голосування кожного конгресмена за рішення на підтримку України, дає Еммеру оцінку «чудова». А ось Майк Джонсон, який лишається чинним кандидатом від партії, тут має оцінку підтримки нашої держави дуже слабка. Він свого часу голосував лише за закон про ленд-ліз, проігнорувавши всі інші життєво важливі для нас рішення. От саме це і пояснює, чому ми виявляємо такий інтерес до американської спікеріади. Адже від стабільної роботи Конгресу і не менш стабільної підтримки України обома палатами та обома партіями і залежить виділення нам фінансової та військової допомоги. Особливо зараз, коли Білий дім подав запит на 100 мільярдів доларів, де для України зарезервовано майже 60%, а без спікера пропозиції Байдена не можуть навіть винести на голосування. Чергова серія американської спікеріади із голосуванням за Джонсона має відбутися сьогодні, 25 жовтня. Колеги?
Андрію, дякуємо тобі за таку важливу інформацію. Стежимо за тим, що відбувається в Конгресі Сполучених Штатів. Стежимо за тим, який буде новий спікер, чи буде він обраний сьогодні. Андрій Матвєєв, аналітик Ukraine World News, був з нами на зв'язку і розповідав про спікеріаду у Сполучених Штатах.